Вітаю вас, шановне панство, на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні я хочу розказати про ванільні аромати. Любов до ванільних ароматів мене наздогнала тільки зараз, приблизно так. Були часи, коли я захоплювалась такими індустріальними, шкіряними, навіть резиновими, гумовими такими ароматами, які неоднозначні, скажімо так. Зараз я їх також використовую, але вже не в такому об'ємі, як колись. Наразі мені хочеться таких більш зрозумілих, приємних, таких ароматів, які приємно носити, які не напрягають. Ну, не знаю, можливо, тому що зараз час такий буремний, можливо, вік змінився, гормони, не знаю. Але предпочтення на українській мові, не знаю, <laughs> як це звучить, змінилися, і я зараз вибираю ванільні аромати, я їх дуже люблю, і сьогодні про них буде мова. І перший аромат, про який я хочу розказати, який справив на мене найбільше враження за останні 2 тижні, мабуть, це аромат Essential Parfums Divine Vanille. Я не знаю, так буде видно чи ні. Ось так це виглядає. Досить лаконічний флакончик, мені таке подобається. І аромат мене прямо захопив у полон свій, я не знаю, <laughs> як інакше сказати. <clears throat> Він такий, це ванільна алкоголь, ні, алкогольна ваніль, отак. <laughs> Дуже приємний. Тут є шалфей в нотах, кориця. Я підглядаю в свій записничок, де я записую свої враження. І він терпкуватий за рахунок, мабуть, пачулі. Взагалі аромат дуже класний. Він не про саму ваніль, а тут багато таких інгредієнтів. Ну ось, наприклад, вона алкогольна, але я не знаю, який саме алкоголь, це коньяк чи це бренді. Ну просто от таке якесь алкогольне враження від цього парфуму. І він мені дуже подобається, ціна досить прийнятна на нього. І наступний аромат, про який я розкажу, це, мабуть, вони дуже схожі. Ну, я не скажу, що вони клони, але дуже-дуже схожі. Я би їх, мабуть, не відрізнила, якщо в шлейфі, то вони мені дуже Схожі. Це Kilian Angtels Share, і він, мабуть, ну, хіба що трошки глибший, більш потужніший цей аромат, ніж Divine Vanille. І якщо б у мене був, наприклад, вибір, якщо б я раніше познайомилась з Divine Vanille, то я би не витрачалась на цей аромат. Ну, хоча, може, заради флакону, бо мені дуже флакон сподобався, але ж і сам аромат дуже класний, просто такі гроші за нього зараз просять, що витримати <laughs> це важко дуже парфманьяка, бюджету парфманьяка. Я також цей аромат люблю і, звісно, я не хочу з ним прощатися. Просто, ну, захоплююся і тим, і тим ароматом. Divine Vanille в 3 рази дешевше коштує. І наступний аромат Initio Psychedelic Love. Я коли готувала добірку, підбирала аромати, мені цей аромат запав на думку його сюди включити. І коли я дивилась піраміду, побачила, що ванілі тут нема, але я ваніль тут відчуваю. Можливо, через те, що у мене недавно був, ну не недавно, десь півроку назад був у мене side effect цієї ж марки. І там якраз ванілі дуже багато. Але коли я їх розношувала, вони мені дуже-дуже схожі були. І, мабуть, ну, за рахунок ванілі також. Солодкий, тягучий, мабуть, справжній афродізіак. Він дуже, мені здається, що він дуже сексуальний, цей аромат. Досить потужний, щільний, в шлейфі просто неймовірний. Хочеться до нього принюхуватися. І тут якась, я вже в піраміді подивилася, що там магнетична нота Гедеон, це якась аналог або абсолю, або аналог жасмина, якийсь космічний аналог жасмина, щось таке. Ну, аромат і справді вражає, справляє враження, дуже, дуже мені подобається. Він ні на що не схожий. Ну, є в нього клон Азалія Attar Collection, але ж Азалія більш терпка і більш зелена, на мій погляд. Тут солодка от ванільна складова є. Ванілі нема, але мені так здається. Дуже комфортний в носці, мені дуже подобається цей аромат.
Наступний аромат <clears throat> Nobile 1942 називається «Танок стрикоз» або бабок, як їх правильно казати, перекладати на українську мову. La Danza delle Libellule. Цей аромат про яблуко запечене, про шарлотку з корицею. Він такий дуже гурманський, дуже, на мій погляд, навіть їстівний. Затишний, приємний, подобається чоловікам. Ванілі тут багато, також тут є кокос, ну, такий аспект невеличкий, тому хто не любить кокос, зверніть на це увагу. А загалом цей аромат, не знаю, таких подібних у мене ще не було, і мені подобається саме цей аспект запеченого яблука з корицею. Подобається мені. Наступний аромат, там у мене такі всі аромати, які мені подобаються, всі я люблю. Цей аромат я включила в нішеву добірку. Я не знала, куди аромат цей, так грубо кажучи, втулити, тому що як для люксу, то він дуже дорогий, і мені здається, що Tom Ford, все, що робить Tom Ford, то це в сторону ніші. І ось Metallic Tom Ford мені також подобається, він дуже ванільний, такий, наче згущене молоко, і плюс в ньому є альдегіди, які такий контраст роблять, і тому він приваблює. Ну, я думаю, що парфманьяки зрозуміють, вони люблять такі перепади в ароматах, ну, такі цікаві варіації в композиції. Дуже класний, дуже шлейфовий, стійкий. Що про нього ще можна сказати? Компліментарний. Тут відчувається, там в нотах заявлена конвалія, ландиш, і я його, тут так багато ванілі і так багато згущенки цієї, ну, таких нот солодких, що конвалію взагалі я не відчувала. І ось на початку літа цього року я її почула і досить так яскраво. Дуже цікавий аромат, я не розумію, чого так його захейтили, мабуть.
Любителі парфумерні або любителі Тома Форда, я вважаю цей аромат достойним витвором з-під його руки, так скажімо. Мені дуже подобається, і я рекомендую спробувати, хто любить таке солоденьке. Альдегіди тут, до речі, вони не ретро, вони такі, ну, в поєднанні з ваніллю, вони такі сучасні досить. Ну, аромат, назва і бутилочка, і те, що всередині, все відповідає заявленим нотам, заявленій назві. Взагалі це таке, ну, моя любов. Я його колись там їм ділилася, перестала це робити, тому що зараз, знову ж таки, не знаю, <laughs> таку ціну за нього просять, за весь Том Форд. І наступний аромат, також мій улюблений, це фіолетова молекула, Purple Molecule. І тут досить яскрава ваніль, плюс фруктові ноти, ноти шампанського. База дуже схожа на рожеву молекулу, але тут заявлена нота пітахая. І ви знаєте, я вже люблю цю ноту, <laughs> вона мені цікава, вона така, знаєте, пронизлива. І от нюхаєш її, вдихаєш, і хочеться вдихати ще. Дуже привабливий він мені, як на мій ніс, і привабливий шлейф, досить довгий, стійкий, дуже якісний аромат. І наступний, останній аромат з добірки – це Tutu Blanc Dr. Gritti. Цей аромат я купувала на осліп, тому що я люблю мускусні аромати. Я його купила, тому що тут заявлений мускус, і я чула відгуки блогерів, рекламували його, я його придбала. Тут дійсно є мускус, його багато досить. Мускус, спочатку аромат відкривається йогуртовими нотами, фруктовими, а потім з'являється мускус. Він не одразу з'являється, тому я би рекомендувала його, перш за все, поносити гарно на шкірі перед тим, як купувати, тому що перше таке враження може бути оманливим. Потім вступає в силу мускус, і він дуже схожий на кірківський мускус. І тим, хто не любить мускус кірки, я його <laughs> не рекомендую. Хоча, якщо ви спокійно відноситесь до такого мускусу, можете його взяти, він тут вдвічі або втричі тихіший, ніж у Кірки. Він такий, знаєте, спокійніший. Але такі нотки ацетоністі трошки є в ньому. Взагалом аромат дуже приємний, дуже шлейфовий. Я би назвала його навіть сексуальним. Він приваблює оточуючих, питають часто, що за аромат. Я не можу сказати, що він просто потужний, він такий м'який, але шлейф достатньо довгий і він стійкий, не знаю, годин 7 я його відчуваю точно. Ось така добірка в мене сьогодні. Ви також можете, якщо захочете, поділитися своїми улюбленими ванільними ароматами. Я хочу, звісно, я хочу частіше відео знімати і хоча б один раз на тиждень. Хочу нам побажати всім затишних, тихих ночей, днів без тривог повітряних. Хочу побажати нам перемоги, або ще хочу побажати нам терпіння, тому що, можливо, це не так швидко буде, як ми цього хочемо. І також Божої охорони нам усім, особливо нашим захисникам і захисницям ЗСУ. Я не прощаюсь, сподіваюсь, до скорих зустрічей.